Всім добро здоров'я, слава Україні! This is Tarot, Pagan Cats. І я хочу запитати, що ми тепер маємо і що буде далі. І тут, що стосується, що Україна тепер запропонувала НАТО, щоб НАТО нам надали зброю, більш потужну зброю. І Україна сказала, що всі цілі, що будуть, НАТО може мати вето на це. НАТО буде давати своє, як кажуть, добро на ці цілі. І це дуже, дуже, мені здається, що це Залужний зробив такий розумний. І у нас дуже багато талановитих генералів, які винесли таку пропозицію, бо це дуже, дуже потужна пропозиція. І тепер буде більше потужної зброї, яка допоможе нам, по-перше, викинути ворога за кордон, по-друге, щоб ворог боявся йти знову. Дев'ятка мечова про це. Вона говорить, що 9 – це останній номер в нумерології. Скоро війна закінчиться. А карта башня, вона говорить, що ворог вже знає, що йому прийшов кінець, що так не можна робити, що тепер уже, ну, він, як знаєте, кажуть, corner threat, він вже знає, що йому прийшов кінець. Лицар жезловий, так, це наші військові, які сміливі, які захищають свою землю. І тут, бачите, не одна, а багато це наші партнери, хто нам допомагають. І така зброя, потужна дуже зброя, вона може дістати далеко вже. І вони нам не давали цю зброю, бо боялися. Хоч ми і показали їм, що ми дуже-дуже цивільні і ми дуже-дуже вірно себе поводимо в світі. Тут карта нечистої сили говорить, що нечиста сила нам заважала таку зброю потужно отримати, а тепер вона точно буде нам надаватися. І тут ця нечиста сила говорить, що бункерний Додон, він знову робив ці його ритуали. Бачите, ритуали робив, він закликав своїх шаманів, і вони робили страшні ритуали знову. Він знає, що йому кінець, і за те він цих ритуалів робить дуже багато, і вони всі робляться вночі. І йому вони сказали, і геть йому його патріархи ці сказали, що він переможе, так? Бо вони бояться своє життя, вони йому так сказали, і він їх запрошує більше і більше, бо йому хочеться це чути, але це неправда. І ще я чула, що йому сказали його шамани і патріархи, в нього така цікава релігія, яка агресивна релігія, що це таке за релігія, така в нього цікава, який сурогат. І йому сказали вони, що йому треба йти на Київ, що він цей раз Київ візьме. Я хочу спитати, що буде з цим. Це було про потужну зброю, про вето, яке Україна запропонувала на зброю, що вето це означає, що Пентагон зможе, ну, давати нам добро на цю ціль чи другу, і така зброя буде. А цей розклад буде на тему, чи вистоїмо ми з Київ, буде все гаразд з Києвом. З Києвом буде все гаразд, тут немає ніякого сумніву. Бо ми бачимо тут двійку пентакліву, ми бачимо карту Всесвіт, карту Королева Мечова, це значить Київ як жінка-захисниця, жіноча сила, сила любові. І тут у нас іще є королева жезлова, дві королеви, це означає, що у них не вийде взяти Київ, не вийде, але вони будуть спробувати, будуть. Нічого в них не вийде. На останнє, може там щось будуть пробувати, а у нас ППО є над Києвом вже. І тут у нас король кубковий. Бачите, дві королеви, король, дуже гарні карти, вони говорять про Київ, що Київ вони не візьмуть. Але він буде щось пробувати робити. Це жахливе не останнє, що цей щур, який тепер в кутку, він наляканий своїми діями. Головне, що він наляканий своїми діями. Так? 9 пентакльова, десятка мечова і шістка кубкова. Бачите, шістка кубкова говорить, що до нас буде більше допомоги приходити. 10 мечова говорить, що новий етап починається. Новий етап. Дуже тепер все змінюється, бо 10 – це знова 1. Я чула, люди говорять, що 10 – це останній номер. Це не останній, 10 – це перший номер. У нас 9 номерів. Коли виходить десятка, це означає, новий цикл починається. І 9 пентаклєва говорить, що буде заможня, щаслива Україна. Тут немає ніякого сумніву. А жезлова четвірка, вона говорить про стабільність в Україні. І імператриця, дуже потужна карта, імператриця, дуже гарна, говорить про те, що знову жіноча сила допоможе нам перемогти.
Карта трансформації виходить. Лицар мечовий і лицар кубковий. Бачите, лицар мечовий – це може бути ворог, і він наступний тут до цієї карти. Я не буду говорити, що це за карта, бо ви самі бачите, що чекає лицаря мечового, загарбника і ворога, який суне нашу країну. І вони не знають основного. Нехай вони знають, ці всі йдуть. Вони перейшли кордон зі зброєю, і вони зразу стали злочинцями, інтернаціональними злочинцями. Вони цього не знають, що те, що вони перейшли кордон зі зброєю, вони вже злочинці. Злочинці, які будуть карати за законом інтернаціональним. Вони цього не знають. Так само, як не знали люди, наші люди у Криму, у Луганську, у Донецьку, що сепаратизм – це злочин інтернаціональний. Якщо не подобається, як я кажу, валізка, вокзал і Дадонія. Вони цього не знають досі. Розумієте, не можна переходити закони. Прості люди, від них все почалося. Прості люди, які не знають цих законів. Не подобається, то їдь. Не можна країну забрати з собою. Країна, вона є країна, і мало кому де не подобається жити. Ой, я вже знову хвилююся. Тут у нас лицар мечовий. Бачите, скільки карт активних, що буде все дуже-дуже активно змінюватися. І ми бачимо тепер новини, дуже такі потужні новини. І я вже сказала, це ворог, його чекає, бачите, що карта номер 13. В Таро ви знаєте, що це за карта, говорити не буду, бо вже сказала, що на мій канал багато було якого нападку. Трішки більше покажу. І лицар кубковий говорить, це наш захисник воїн, і лицар тут, ні, це не лицар, це паж мечовий, говорить, що воювати вони не можуть більше, у них немає цієї потуги. І четвірка кубкова, так само як четвірка жезлова, то з другого боку, говорить, що вже осталося недовго до перемоги, і вже ми знаємо, як подолати ворога, весь світ все знає. Тут, бачите, весна, то весною буде перемога. Це точно. 4-5 місяців, я б сказала, весною буде компліт, як кажуть, компліт, повна перемога. І нема чого нам хвилюватися, треба зібратися з силами, бо на останнє сил менше стає, треба зібратися, вірити і знати, що все буде гаразд, все буде Україна. Слава Україні, героям слава і до побачення!